ЄС вдарив по Росії 19-м пакетом санкцій, а Україна починає вступні переговори з Євросоюзом. Наша кореспондентка стежить за подіями у Брюсселі, тож розповімо вам першими про найважливіше у програмі «Варшава. Київ. Про головне». Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Трамп офіційно скасував саміт з Путіним. Також Сполучені Штати впровадили нові санкції проти експорту російської нафти. Під ударом Роснафта та Лукойл з усіма дочірніми компаніями. Чи зможуть американці примусити Кремль поступитися? Україна і Швеція підписали угоду про постачання до 150 сучасних винищувачів «Гріпен». Пілоти вже готуються, технічні команди на старті. Чи стане це новим щитом для українського неба? Євросоюз остаточно ухвалив 19-й пакет санкцій проти Росії. Паралельно стартують вступні переговори України з ЄС за трьома кластерами. Чи вдасться Києву подолати блокування Угорщини? Війська РФ вбили рятувальника на Харківщині. Ще п'ятьох поранили. Усі вони гасили пожежу після атаки, коли росіяни вгатили вдруге. Загиблий 50-річний Юрій Чистіков, повідомляють у ДСНС. А в самому Харкові до 10 зросла кількість поранених унаслідок удару росіян по дитячому садку напередодні. Серед них п'ятирічна дівчинка, повідомляє міський голова Ігор Терехов. Восьмеро поранених у Києві. Двоє у важкому стані, повідомляють у прокуратурі столиці. Вибухотехніки вилучили два нерозірвані шахеди, які влучили у житлові будинки в Деснянському та Оболонському районах. Постраждав і Поділ, пошкодило житлові будинки, дитячий садок та школу. Уламки впали біля синагоги. У мережі публікують відео дрона, який дуже низько летить над містом. У Сумах росіяни атакували залізничну станцію. Троє людей зазнали травм. Через обстріли запізнюються потяги у трьох областях. Президент США Дональд Трамп заявив, що скасував саміт з Путіним, посилаючись на відсутність прогресу в переговорах. Заяву він озвучив під час зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте у Вашингтоні. Крім того, Трамп оголосив про нові санкції, спрямовані проти експорту російської нафти. Під обмеження потраплять Роснафта та Лукойл. Відтепер під американськими санкціями усі дочірні компанії, що прямо чи опосередковано на 50% або більше належать цим двом найбільшим російським нафтогазовим компаніям. Трамп зауважив, що розчарований розмовами з очільником Кремля, адже вони ні до чого не ведуть.
Were in Israel and Egypt.
But that'll be a big one. We canceled the meeting with President Putin.
Ми скасували зустріч із президентом Путіним.
It didn't feel right to me. It didn't feel like we were going to get to the place we have to get, so I canceled it.
Мені це здалось правильним. Мені не здавалося, що ми дійдемо до того місця, куди нам потрібно потрапити.
But we'll do it in the future.
Тож я скасував її, але ми зробимо це в майбутньому.
But next week we'll be with many of you in those locations that I told you.
Щоразу, коли я розмовляю з Владіміром, у мене відбуваються хороші розмови, а потім вони нікуди не ведуть.
Then it's back to Washington. So Pacific Northwest, they didn't have the waters.
Просто нікуди не ведуть.
They didn't have water in the hydrants or the sprinklers.
Але зараз дивіться, він веде війну. Він веде війну, в якій дві дуже компетентні сторони.
They're massive sanctions and sanctions on oil.
І це те, що буває на війні.
The two biggest oil companies, among the biggest in the world, but they're Russian.
На війні ніколи не знаєш, що станеться. Але я б сказав, що настав час укласти угоду, бо гине багато людей.
They do a lot of oil. And hopefully it'll push.
Трамп анонсував розмову з президентом Китаю Сі Цзіньпіном, аби Пекін припинив купувати російську нафту, яка фінансує війну. Також, за словами Трампа, Індія пообіцяла припинити купівлю російської нафти до кінця року. Генсек НАТО закликав партнерів тиснути на Росію санкціями і підтримувати Україну зброєю. Про це він розповів після зустрічі з президентом США. Марк Рютте поділився подробицями розмови з Дональдом Трампом. Генеральний секретар НАТО зазначив, що у розмові з президентом США говорили про підтримку, яку надає Альянс для
Didn't feel like we were going to get to the place we
That is in the confidence of
наближення справедливого і сталого миру в Україні.
Europe is stepping up also in other domains, including when it comes to buying weapons from the US to be delivered into Ukraine.
Європа активізується, зокрема, коли йдеться про купівлю зброї у США для України, що дуже важливо для воєнних зусиль.
Very important for the war effort. And today we particularly focus on how can we end the war?
І сьогодні ми особливо зосереджуємось на тому, як можемо покласти край цій війні, що я можу зробити, що може зробити НАТО, щоб припинити цю війну, припинити вбивства в Україні, включно з тим, що ми можемо зробити, щоб Путін прийняв думку про те, що обидві сторони повинні зупинитися там, де вони є.
What can I do? What can NATO do to support President Trump's vision of ending this war, ending the killing in Ukraine, including what we can do to make sure that Putin accepts the president's view that the two parties should stop where they are, as he said on Friday.
І ми побачимо, як ми можемо це зробити.
Україна може отримати до 150 шведських винищувачів «Gripen». Київ і Стокгольм підписали угоду про наміри щодо майбутньої закупівлі літаків найсучаснішої серії Е. Йдеться про останнє покоління винищувачів, виробництво яких тільки розпочинається. Про це напередодні повідомив прем'єр Швеції Ульф Кристерсон під час спільної прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським у Стокгольмі. Крістерсон зазначив, що підписана угода не передбачає негайних постачань літаків, а розрахована на тривалу перспективу. Водночас Зеленський заявив, що Україна готувала пілотів і готує технічні команди для того, щоб наступний рік став початком використання «Gripen».
Through this Swedish-Ukrainian letter of intent, creates the necessary preconditions for a major export deal of the Gripen fighters between our two countries.
Крок, який ми робимо з шведсько-українським листом про наміри, створює необхідні передумови для великої експортної угоди щодо винищувачів «Гріпен» між нашими двома країнами. Якщо ми досягнемо успіху, це сприятиме підвищенню безпеки в нашій частині світу та зміцнить Україну і Швецію.
If we succeed, it will contribute to increase security in our part of the world.
Це дуже класні літаки, сильні авіаційні платформи, які дозволяють виконувати великий спектр завдань. Кожен бачить, від яких загроз це допомагає. Російські удари проти нашої держави, вони не зупиняються. Ми розраховуємо, що майбутній контракт дозволить отримати нам не менше 100 таких літаків.
Сьогодні у Брюсселі стартував саміт лідерів ЄС. Євросоюз остаточно затвердив 19-й пакет санкцій проти Росії за письмовою процедурою. Блокувала його лише Словаччина. Більше розповість наша кореспондентка в Брюсселі Тетяна Висоцька. Вітаємо тебе, Тетяно. Отож, які ключові нововведення та обмеження передбачає 19-й пакет санкцій ЄС проти Росії в енергетичній, фінансовій і військово-технічній сферах? Розкажи нам докладніше.
Вітаю, вітання з кулуарів Європейської ради у Брюсселі. Спочатку буквально кілька слів про те, що зараз відбувається. Відповідно, розпочалося засідання Європейської ради, засідання лідерів ЄС. Воно традиційно розпочинається з зустрічі з президенткою Європарламенту Робертою Мецолою. Далі перше питання порядку денного – це Україна, українське питання. До лідерів ЄС доєднається президент України Володимир Зеленський. Ще хочу наголосити, що Віктора Орбана, президента Угорщини, зараз на саміті ЄС немає. Він залишився в Угорщині святкувати своє національне свято і приїде тільки після обіду. Тобто на обговоренні пункту Україна його не буде, і він делегував свій голос Робертові Фіцо. І, звісно, головна новина вже сьогоднішнього ранку – це затвердження 19-го пакету санкцій, коли президент України Володимир Зеленський разом з президентом Європейської ради Антоніо Коштою сьогодні зранку підходили до ЗМІ, вони гарно прокоментували цей пакет і анонсували нові дискусії щодо України сьогодні. Давайте послухаємо їх пряму мову.
We need to continue to support your fight for a just and lasting peace.
Нам потрібно продовжувати підтримувати вашу боротьбу за справедливий і тривалий мир.
Today in the morning, we approved already the 19th package of sanctions targeting the shadow fleet, banking and energy sector of Russia.
Сьогодні вранці ми схвалили вже 19-й пакет санкцій, спрямований проти тіньового флоту, банківської справи та енергетичного сектору Росії. І сьогодні на цьому засіданні Європейської ради ми приймемо політичне рішення щодо забезпечення фінансових потреб України на 2026 та 2027 роки.
And today in this European Council, we will take the political decision.
Today it goes together with the yesterday's decisions of President Trump on energy, also sanctions package.
Це відповідає вчорашнім рішенням президента Трампа щодо енергетики. Ми цього чекали.
We waited for this.
Дай Боже, щоб це спрацювало, і це дуже важливо.
God bless, it will work.
Але американські санкції також дуже важливі.
And this is very important.
Це хороший сигнал для інших країн світу приєднатися до санкцій.
American sanctions are also very important. This is a good signal to other countries in the world to join the sanctions.
Ви знаєте, що не тільки енергетика, нам потрібен і тіньовий флот тощо, і це продовжуватиметься, поки Путін не зупинить цю війну.
You know that not only energy, we need shadow fleet, and et cetera, and continue and continue until Putin will stop
Що ж увійшло до 19-го пакету санкцій? Головне нововведення – це повна заборона імпорту до Європейського Союзу скрапленого газу з Росії, СПГ. Якщо раніше Європейська комісія планувала це зробити з 1 січня 2018 року, то 19-й пакет санкцій вимагає зробити це вже з 1 січня 2017 року, тобто на рік раніше. Також пакет санкцій стосується, звісно, тіньового флоту Російської Федерації, що дуже важливо. Нові 117 суден будуть додані до пакету, і загальна кількість суден, які вже забанені у Європі, буде сягати 558. Також важливе нововведення, те, яке, власне, просували, намагалися просунути друзі України у всіх минулих пакетах санкцій, але це не вдавалося зробити, це обмеження пересування Європою для російських дипломатів. Відтепер, точніше не відтепер, а через 3 місяці, тому що це нововведення війде в силу через 3 місяці, кожен російський дипломат, який працює у певній державі Євросоюзу, якщо він хоче виїхати або навіть транзитом проїхати через якусь державу ЄС, він повинен попередити Міністерство закордонних справ цієї держави і, власне, не затримуватися у тій державі більше, ніж він казав у своєму попередженні. Таким чином, Європа збирається боротися з російськими шпигунами, які працюють під прикриттям, власне, дипломатичного статусу. Що ще увійшло у пакет санкцій? Заборона на транзакції з двома російськими нафтовими гігантами «Роснефть» та «Газпромнефть». Фінанси, повна заборона 5 російських банків. Повна заборона на криптовалюти, які є в власності у російських або фізичних осіб, або юридичних осіб. Це також великий удар по Росії зараз, тому що росіяни навчилися виводити гроші в Європу через криптовалюти. 45 компаній, які допомагають обходити попередні санкції, запроваджені Європейським Союзом, додаються до санкційного списку, і серед них, до речі, 12 компаній з Китаю. Ще заборона надавати послуги штучного інтелекту на території Російської Федерації. Ця заборона діяла і була продовжена. Також пакет санкцій стосується кількох банків третіх країн, таких як Казахстан та Білорусь. Ось основні моменти, які увійшли до цього пакету. Як бачимо, він дуже потужний і очікуємо, що він дуже скоро вступить в силу. Сьогодні він буде офіційно опублікований у віснику Європейського Союзу. Студія.
Дякуємо тобі, Тетяно. Тетяна Висоцька у Брюсселі стежить за перебігом саміту лідерів ЄС. Більше інсайтів згодом у програмі «Український фокус». Дивіться.
Двоє співробітників телеканалу «Фрідом», журналістка Олена Губанова та оператор Євген, загинули у Краматорську. Ворожий ланцет влучив у їхню автівку у Краматорську. Фото автомобіля опублікував очільник Донецької ОВА Вадим Філашкін. Поки без подробиць загибелі, знімальна група, за даними чиновника, висвітлювала події російсько-української війни від початку повномасштабного вторгнення. У Польщі затримали 79-річного громадянина Сербії та Канади Живка Же. Його розшукує Хорватія за підозрою у воєнних злочинах під час громадянської війни 1991 року. За даними хорватських слідчих, він був політичним комісаром сербського підрозділу, віддавав накази, катував і вбивав цивільних, а також не зупиняв своїх підлеглих. Його підозрюють у затриманні 8 цивільних, катуванні та пораненні одного з них під час втечі. Польські прокурори вже подали запит на його екстрадицію до Хорватії.
Sąd Okręgowy w Warszawie zastosował tymczasowe aresztowanie na okres 7 dni po uzyskaniu niezbędnej dokumentacji od władz chorwackich.
Окружний суд у Варшаві призначив тимчасовий арешт на 7 днів після отримання необхідних документів від хорватських органів. 21 жовтня було подано клопотання про його видачу за процедурою Європейського ордера на арешт та продовження тимчасового арешту.
W dniu wczorajszym skierowany został wniosek o wydanie w ramach procedury ENA i o dalsze stosowanie tymczasowego aresztowania.
Щодо останнього слухання дата засідання ще не призначена Варшавським окружним судом.
W tym zakresie jeszcze nie został wyznaczony termin posiedzenia przez Sąd Okręgowy.
Відтепер у Польщі українська мова включена до переліку сучасних іноземних мов, які можна обрати для складання так званої матури. Це аналог українського НМТ – національного мультитесту, який складають учні наприкінці навчання в школі. Впровадження української – важливий крок для підтримки двомовності, розвитку мовних компетенцій та визнання української мови у польській освітній системі. Так вважають у посольстві України у Польщі. Іспит перевірятиме вміння розуміти тексти, писати, слухати і говорити відповідно до рівнів А2, Б1 у європейській мовній системі. Вибір української мови на матурі – це не лише можливість отримати додаткові бали, а й вияв поваги до власної культури, мови та коріння. Йдеться на сайті посольства. Футбольний клуб «Шахтар» сьогодні у матчі другого туру основного етапу Ліги конференцій УЄФА зіграє з Варшавською «Легією» у Кракові. Для донецьких гірників цей поєдинок стане ювілейним, 300-м у європейських турнірах. Початок гри о 19:45 за Києвом. Після року домашніх ігор у Німеччині керівництво донецького клубу вирішило повернутися до Польщі та орендувати міський стадіон імені Генрика Реймана у Кракові. Зараз «Шахтар» займає другу сходинку турнірної таблиці української прем'єр-ліги на 1 бал відстаючи від Кривбасу.